Слава Ісусу Христу, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо нашу альтернативну історію, завершуючи тим, що у нашій історії, де Німеччина та Радянський Союз стали союзниками, можуть добитися повністю тотальної переваги та перемоги у ході Другої світової війни. У двох попередніх серіях ми боролися за європейський континент. В другій серії нам удалося підкорити Британію, а також виграти битву за Ближній Схід та Африку. Сьогодні, після того, як станом на 13 серпня 1945 року, маючи шалені жертви з обидвох сторін, в частності Радянський Союз втратив 3 мільйони 350 тисяч солдат, ми лише 1 мільйон трошки більше. А наші союзники втратили набагато більше по втратах. Хід Другої світової війни вже рішений, того що американці та британці не мають плацдарма на європейському континенті, а якраз у другій нашій частині нам вдалося добитися тотальної переваги. Тепер у нас іде масове переозброєння своїх військово-морських сил, того що мені треба якраз весь свій потенціал, який дуже величезний. У нас не вистачає лише тільки часу, щоб завершити цю війну якомога швидше. Тому коротенько і дуже швиденько я переозброюю свої військово-морські сили, повністю роблю акцент на вивченні військово-морських сил, а також на оснащенні, переоснащенні, побудові, бо нам потрібна військова морська перевага на Атлантичному такому океані. На даний момент союзники іще мають таку перевагу. У битві за Британію вони мали перевагу десь на 70%, але під кінець там 44-45 року, коли Британія пала, і коли об'єднаний флот Радянського Союзу та німецької машини зміг частково локально вибити їх у Середземному морі, а також на просторах західних морів, Західної Європи, точніше в Ла-Манші і так далі. У нас от тепер якраз склалася така чудова нагода, що ми готуємо висадку, роблячи плацдарм на Сполучені Штати Америки. На даний момент у мене є 76 верфів, я буду розширяти за рахунок будівництва ще більше забудови верфів, а також є в нас фокуси для покращення військово-морських сил. Ну і 21 серпня 46 року пробує одна дивізія морських піхотинців висадитися на один із плацдармів, на один із островів американських. Це стане, по суті, крахом для американської політики, бо якщо нам удасться зробити плацдарм, а потім думати, от навіть от дивіться вже те, що ми контролюємо цей величезний океан, що тут британський флот намагається вислідити нас, але немає там ніякого успіху, не мають вони переваги вже на цьому вузькій трасі, в якій мені довелося там добитися переваги, щоб змогти зробити цю висадку. Ну, це говорить лише про те, що союзники вже не мають ніяких шансів. І той фактор, що Німеччина та Радянський Союз планують атакувати американські бази, от на даний момент це Гамільтон, говорить про те, що вони повністю не мають можливості контролювати хід Другої світової війни. Ініціатива повністю на нашу сторону, хоча Південна та Північна Америка є по суті союзниками або ж перебувають у альянсі союзників. Битися за ці регіони буде непросто, це вже їхня територія. Ми билися в Європі і в Африці, це була боротьба рівна, потім вона пішла одностороння, ну але так як на суходолі німецька армія набагато сильніша, організованіша та мобільніша, нам з легкістю вдалося якраз розправитися зі своїми ворогами. Не вдалося мені захопити Гамільтон 46-го року, але вдалося мені його захопити 8 січня 47-го року, і як ви бачите, я вже будую плацдарм у вигляді протиповітряної оборони, радарів цих нам треба побудувати, військово-морську базу, авіаційну базу для того, щоб я зміг переоснастити туди для швидкого ремонтування своєї військово-морської потуги, а також авіації, ну і, власне, боротися на американському континенті. Це буде підготовка, може, не така довга, якщо говорити в плані ігрового часу, але вона має бути ретельна. Британці намагаються ще вибити нас із цієї Атлантичного хребта, а тут у них є середину Атлантичний хребет, у них є невеличка перевага, але весь свій військово-морський флот я перекидаю в основному на Саргасське море. Звідси я буду робити акцент на контролі Сполучених Штатів Америки, тобто будемо намагатися не давати їм уже на самому американському континенті робити нам чудо. Паралельно з цим мобілізуємо всі свої сили у Гамільтон, ну і, власне, 21 квітня 47-го року намагаємося висадитися в Нью-Йорку. Але, на жаль, нас випередили турки, вони висадили свої дві дивізії, це гірсько-стрілкова дивізія, а також проста дивізія піхотна. Американці не чекали такого повороту, до того ж там і наші союзники біля Бостона теж собі висадилися. Ну а наша німецька машина у боях за Нью-Йорк, вона не має от такої нагоди виграти ініціативу, захопити ініціативу в свої руки. Ну, тому наша задача це уже на даному плацдармі виграти собі час, переправити собі якомога більше своїх військ і, власне, битися за Бостон, битися за Вашингтон, за їхню столицю та намагатися заставити капітулювати Сполучені Штати Америки. Ну що ж можу сказати, те, що ми висадилися у квітні, чи наші союзники 47-го року, говорить лише про те, що війна повністю перейшла в односторонній такий напрямок. Союзники не мають нагоди навіть оборонити свою територію. Для мене є здивуванням те, що Велика Америка, яка має такий військовий потенціал, економічний, промисловий потенціал, який нам дошкуляли, робили багато проблем у Африці та на Британських островах, от свою державу, свою територію станом на 47-й рік захистити вони не мають чим.
От подивіться, наскільки от на такій великій масштабній території мала концентрація військ. Тут у Нью-Йорку, дивіться, канадські дивізії, американські дивізії у містові, які не намагаються навіть вирватися з цього. Вони просто чекають, поки німці прийдуть, можливо, щоб їх стримати, чи ще щось, і на цьому все. Ну, тим не менше, для нас це дуже добре. Я би не сказав, що це проблема бота. Бот реально тут доволі такий себе файно проявив у модифікації The Road to 1956 року. Ну, але тут іде вже, якщо брати з чисто людського фактору, деморалізація суспільства. Американці бачать, що цю війну їм не виграти, і боротися вже в них немає сил. Бо якщо брати по втратах, вони понесли шалені втрати. Британці та французи, це капля в морі, те, що понесли вони. Найбільше от прийняли себе по втратах саме американці, які виступали за те, щоб виграти битву в Африці, які майже виграли цю битву в Африці, перенаправивши собі там свої дивізії. Ну, історія так склалася, що за допомогою Радянського Союзу, не воюючи на два фронти, ми з легкістю можемо, дивіться, битися за Вашингтон, йдемо на Вашингтон, йдемо на Балтимор, немає кому нас зупинити. Там, безперечно, у великих містах є їхні опорники, є ще частини, які намагаються там стримати нашу армію для того, щоб, можливо, перегрупувати другу їхню якусь резервну армію, або ж евакуювати із африканського континенту якомога більше своїх дивізій. Но це лише відсторонення неминучого. І на превеликий жаль для союзників і, на щастя, для нас, їхні втрати ростуть. Тепер у нас італійсько-американська війна, отак називається, не Друга світова війна. Ідуть битви за передмістя Вашингтона. Вашингтон обороняють дві гірські дивізії і 7 піхотних дивізій американців. А тут сходу нам не вдалося їх захопити, тож доводиться якомога щільно мобілізувати всі свої сили, тобто перегруповувати їх сюди та відбивати от якраз у Вашингтоні. Вони отримали підкріплення, ну але наша атака з усіх сторін, це з чотирьох напрямок атака по Вашингтону з усиленою Німеччиною, ну в якому плані оснащеними військами, не дає шансів, чесно кажучи, самим американцям оборонити свою столицю. Це тотальна перемога, битва за Вашингтон стала історичною, адже 10 червня 1947 року іде завершаюча фаза битви за Вашингтон. Я гадаю, що вона завершиться у 12 червня, вона завершилася під кінець 11 червня. Билися ми тут десь 2 тижні за їхню столицю. Треба віддати належне американцям. Самі американці втратили майже 9 мільйонів своїх втрат. Вони втратили велику частину своєї території, суспільство дезорганізовано, їхній президент не має бажання, ну, не має стратегії, як тут боронитися. Союзники, такі як Канада та Сполучені Штати Америки, не мають єдиної концепції боротьби на їхніх територіях, тому наші союзники та наша армія, тут і американці, якось огризаються в своїх анклавах. Ну, але Радянський Союз, який теж перенаправив нам собі свою допомогу, і, по суті, всі наші союзники по альянсу Осі, або ж альянсу нашого Берлін-Москва, тут сконцентрували величезний контингент своїх військ. По дипломатичному ключові я намагаюся від царства Болгарії та від Турції забрати ті території, які вони якимось дивом там окупували, хоча от це дурість з їхньої сторони. Німеччина має контролювати Сполучені Штати Америки та Республіку Канаду і вирішувати долю цих народів. Хід Другої світової війни повністю вирішений. 10 жовтня 1947 року половина Америки вже знаходиться під окупацією Націонал-соціалістичної партії. Таким чином вони втримали і отримали десь около 10 мільйонів втрат, нанесли ми їм. Залишається дійти, певно, до західного узбережжя американської культури отакої. Ну і трагічно спостерігати за тим, що як складається хід історії. Хоча вони у цій альтернативній історії наші вороги, було багато моментів у цій альтернативній кампанії нашій, таких моментів поворотної долі, де вони реально змогли би переломити хід війни. Но комп'ютерний інтелект трошки протупив, якби вони не віддали нам Британію, якби там американці замість того, аби боротися за Африку, яку вони вже битву програли, віддали пріоритет на боротьбі за Велику Британію, то ви бачите, що ми, певно, би в 47-му році не планували би свої висадки на американський континент. Ну, але, на щастя, для нас, для нашого військово-політичного блоку, стало очевидним те, що американці не мають сили боротися на своїй території. Ті люди, які попадають під окупацію, хоча я як ютубер, хоч і гравець, не проводжу жорсткої такої окупації, це от нам мінімалоці по мінімалоці, ну але наша задача йти до Лос-Анджелеса та захопити їхню нову столицю. Пів країни нам удалося вже захопити. Таким чином, їхня спроможність до боротьби не така й велика. Я гадаю, що залишається захопити лише західні такі великі міста, як Сан-Франциско, Лос-Анджелес, і ми будемо мати перемогу та капітуляції Сполучених Штатів Америки. Тому 12 листопада 1947 року в ході нашого протистояння легкістю удається заставити капітулювати Сполучені Штати Америки, де Адольф Гітлер проголосив, що боягузлива американська нація більше не може встояти під тиском розміщених у державі наших військ. Падіння Лос-Анджелеса стало кульмінацією ходу Другої світової війни. Згодом паде і Канада, ну а потім паде і Мексика, потім паде і вся Північна Америка, потім Південна Америка. І, по суті, наш альянс, Радянський Союз та нацистська Німеччина змогла підкорити, ну, по суті, цей віртуальний світ.
І так, дорогі друзі, до кінця 47-го року, я гадаю, у нас буде можливість поспостерігати за завершенням Другої світової війни. Натомість я проводжу створення рейхкомісаріатів, такі як Нідерланди, Богемія, Моравія, Бельгія, Північна Франція. Ну, власне, всіх тих, що можемо. А ми це можемо собі дозволити, бо будується такий так званий Європейський Союз по типу Радянського Союзу та нацистської Німеччини. Тому нові протекторати, рейхкомісаріати, люди, які будуть контролювати ті території, вони необхідні нам. Це зменшить тиск на центральну владу у Берліні, а дасть можливість провінціям розвиватися більш автономно, робити акцент на економіці, тому подібне, по суті, не заставляючи нас втрачати свій час та звертати на це увагу. А якщо брати по втратах, то 10 мільйонів в сторону союзників вони більші. Не сказав би, що не є із нашої сторони втрат, ну але із нашої сторони є тотальна така перемога. Тепер ми тиснемо на Мексику, тиснемо на Ванкувер, бо ці дві великі країни ще залишаються основним форпостом демократії у цій віртуальному цьому світі. Тому під кінець 47-го року моя задача доволі таки простенька – заставити канадські війська повністю здатися перед тиском німецької машини, ну а також Мексики, що власне і покладе кінець, крах от Другої світової війни. Половина Африки перебуває під контролем ще союзники, великороманські війська захоплюють Мехіко, столицю Мексики. Сполучені Штати Америки зараз з Мексики зараз спостерігають за тим, як їхня країна готова до капітуляції, і бачимо те, що 31 грудня 1947 року, під кінець 47 року, велика країна Мексика, яка бореться ще й намагається, там огризаються вони, є в них доволі таки висока стійкість до капітуляції, що треба дати їм належне. Адже царство Болгарія та наша держава тисне їх із двох сторін, і таким чином лише 4 січня 48 року вдалося заставити капітулювати Мексику, Сполучені Штати Мексики. Це новий такий лідер був даного альянсу. Ну що ж можу сказати, мої дорогі друзі? Ми виграли Другу світову війну. Немає сенсу продовжувати там битися за кожне місто, показувати вам, як битися за Латинську Америку, там, за Австралію, Нову Зеландію. До того ж, дана альтернативна історія вам особо то і не зайшла, але я мав уже відзняти матеріальчик і хотів вам показати цю альтернативну історію, точніше завершення, в якому Радянський Союз та Сполучені та Німеччина майже захопили світ, поділили його і побудували новий світовий порядок у цілому світі. Наразі вам дякую всім за увагу, безперечно бережіть себе, до побачення всім та хай вам щастить.